Усім привіт! В продажі Audi A чотири ALL-road дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят сім кінських сил, повний привід, звичайно ж, чорний колір, вісімнадцять легкосплавні колеса на зимовій резині, ось такий на стан кузова, м'ятинок таких нічого немає. Ось така у нас оптика, має протитуманні фари, парктроніки, емблема Quattro. Ось такий у нас стан капота, лобове скло без тріщин, без сколів, дах. Такі у нас колеса, тормозна система десь була недавно обслужена, зимова резина стоїть, такі накладки олроудні. Тут маємо легеньку притертість на машині. Подвійна вихлопна труба, задні парктроніки, оптика така сама позаду нас максимальна, вікно з підігрівом, задньої камери у нас немає. Ось такий автомобіль з цієї сторони. То все у нас в порядку. Дзеркала з дублюючими поворотниками, складанням і електрорегулюванням. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас товщиномір, прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Фарбований у нас тільки капот. Всі остальні елементи в оригіналі. Зараз все вам продемонструю. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Тут така пилючка, зараз така погода, тяжко доїхати до фотосесії, щоб автомобіль був чистий. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок. Також можлива доставка, ще раз повторюсь. По підкрасах у нас тільки фарбований капот. Косметично. Дах, все остальне в оригіналі. Так, зараз перейдемо до салону.
Маємо безключовий доступ. Такий у нас комбінований салон, шкіра, алькантара. Не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобілі немає. Ось такий у нас стан порогів. Накладки на порогах ALL-road Quattro пише. Стан сидінь доволі хороший. Пробіг двісті сорок шість тисяч. Тут у нас алькантара. Така легенька притертість на боковинці. Це все сліди експлуатації, нічого страшного немає, ніхто нічого не виправляв. З-під себе можна під, від, підправити, підкрасити чуть-чуть. Ось такий у нас стан дверної карти. Тут у нас обивка алькантари. Тут легеньке таке від ремня є. Повний електропакет по вікнах, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, блокування дверей. Тут нічого не затерто. Все в доброму стані. Також є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультифункціональне кермо. Таке в нормальному ще стані збережене. Шкіряний підлокітник, підстаканнички, автомат, селектор такий. Навігація, двозонний клімат-контроль, електроручник. Зараз покажемо автомобіль позаду. Ззаду, ззаду у нас так само є безключовий доступ. Ось така у нас дверна карта. Тут ніяких погрішностей не бачу. Пластик так само в гарному стані. У нас трошки грязненька машина. Такий на задній ряд. Є підлокітник. Так. Тут у нас попільничка. Також є доступ до багажного відділення. Аптечка. Не будемо вже відкривати. Система кріплень Isofix. Так само все тут добре. Потолочок ціленький. По багажному відділенню. Так, є шторочка в комплекті. Коврик оригінальний. Резиновий. Тут такі органайзери для ваших речей. Сіточка, розетка. Зараз подивимося, що у нас тут. Тут у нас така докатка є. Ще новенька. Ось розмір. сто сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Ще ніколи не використовувалась. Також знизу там набор до неї так само присутній. Тут пластик в гарному стані.
По днищу все добре. Дуже хороший кліренс автомобіля. Це Allroad, він підвищений. Буде комфортно пересуватися по наших нерівних дорогах. Ось такий стан позаду, з цієї сторони. Пороги, пластик. Тут в гарному стані. Тут у нас вимазане. Так, автомобіль доволі в хорошому стані, як на свій пробіг і рік. дві тисячі дванадцятий рік, двісті сорок шість тисяч. Ще раз повторюсь, такий стан сидіння. Тут нічого не шилось, не перешивалось. Все так є, показую. Такі ковші, дуже хороша виражена бокова підтримка. Так. По документації у нас. Зараз подивимося, що тут у нас є. Книжечки. Сервісна книжка. Тут усі відмітки про обслуговування. Це запис сто тридцять кіловат. А чотири ALL-road. Так, тут усі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте. Далі відміток нічого немає вже. Так, зараз присядемо за кермо. Заведу автомобіль. Також такі рейлінги присутні. Він у нас затонований. Ось так класно, стильно виглядає. Тут у нас ключик. Мотор працює чітко, рівненько, гарно все заводиться. Також обов'язково зробимо тест-драйв. Зараз покажу вам підкапотний простір. Фари ввімкнені. Ось так під капотом все виглядає. Ось основний він-код.
Болти, все кріплення на місці, антифриз в нормі, корозії нічого немає по автомобілю. Також запотівань, підтікань нічого не видно. Все сухеньке. Ось так автомобіль виглядає зовні, ще раз покажу. У нас максимальна передня та задня оптика, парктроніки передні, задні, вісімнадцять легкосплавні колеса на зимовій резині, повний привід ALL-road, дві тисячі дванадцятий рік випуску, двісті сорок шість тисяч пробігу. Також нагадую, можлива доставка автомобіля по Україні і можлива будь-яка перевірка також. Ось так зараз пройдемося, все покажу. Оптика у нас ледовська, так само максимальна. Класно виглядає. Мотор працює чітко, рівненько, як можете чути. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, починаємо тест-драйв. Автомобіль у нас заведений. Все гарно, чітко підсвічується. Великі дзеркала, вмикаємо на драйв і помаленьку рушаємо. Дуже хороша динаміка автомобіля. Ідеально підходить для дальніх дистанцій, також для бездоріжжя завдяки такому високому кліренсу і повному приводу. Все вечором гарно підсвічується, нічого не затерто. Також присутній підігрів сидінь, клімат-контроль двозонний, навігація, Bluetooth, A U X, U S B. Все як має бути. Великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням, шкіряне мультифункціональне кермо і швидкість у нас сто десять. Ось такі у нас оберти. Зовсім не відчувається. І швидкості автомобіль ще може їхати і їхати. Дуже хороша також шумоізоляція, дзеркало з автозатемненням. Такий класний апарат. Тож, кого цікавить тест-драйв, огляд, автомобіль знаходиться в місті Радивилів, це Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, інформацію, фотографії і ціну.
Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі.